Площа перед центром дитячої та юнацької творчості перетворилася на арену бойових дій. Мітингувальники боролися з міліцією за право переглянути фільм. Кіно про маєтки Януковича вже вдруге до Черкас привезла активістка руху «Стоп цензурі» Наталя Соколенко. Минулого разу у приміщенні, де транслювали фільм, вимикали світло та навіть шукали вибухівку. Цього разу правоохоронці не дали встановити навіть проектор із екраном. Мовляв, мітингувальники не мали на це дозволу. Хоча ніяких дозволів на мирні зібрання Конституція України не вимагає. Активісти надіслали лише телеграму на ім'я тимчасового мера з повідомленням про акцію. Втім, міліціонерам цього виявилося замало. Тому вони виштовхували людей зі сходів Палацу дитячої та юнацької творчості, на яких організатори намагалися налаштувати апаратуру. Близько двох годин тривали сутички з правоохоронцями. Люди не лише відчайдушно боролися з міліціонерами, а й тисли на них морально.
У нас просто дуже проянуковський голова обласної ради, тому, звісно, що був даний наказ не дати показати усіма можливими методами, забороненими, дозволеними. У нас намагалися забрати апаратуру, проектор нам розбили, нам привезли інший проектор, ми змогли підключити, влаштувати звук, але вже потім міліція перегрупувалася, приїхала підмога, і все-таки нам показати не вдалося, тому що прорвали нашу лінію оборони.
Черкащани, обурені брутальним нехтуванням своїх прав, ідуть пікетувати обласні У М В С і С Б У. Організатори запевняють, фільм про маєтки Януковича таки покажуть, але згодом.